Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні я хочу розповісти вам про тренди, а саме цікаві тренди, мікротренди, якісь трендові сполучення у одязі, які зараз дуже актуальні. Коротше, про все, про що я не говорила у цьому відео про тренди 23/24. Можете його подивитись і, звичайно, подивитись це відео. І ми одразу починаємо. Як завжди, <laughs> моя кицька разом зі мною, це Молі. Я не знаю, як довго вона буде у кадрі, але поки вона у мене на ручках лежить і буде теж слухати про тренди. Я почну саме з трендових кольорів, а це саме сірий і червоний. Я так думаю, якщо ви хоч раз заходили у Інстаграм, ви про це вже знаєте. Дуже багато селебритіс, блогерів саме поєднують у своїх луках ці два кольори, тому що вони прям чудово мечаться один з одним. Чи роблять, звичайно, якийсь тотал сірий, тотал червоний, чи просто якісь елементи цих кольорів у своїх луках. Скажу так, якщо сірий колір використовувати, то зазвичай він займає більш великий масштаб у луці, ніж червоний. Тобто це може бути сірий светр, це може бути сіре пальто, сіре пальто, до речі, дуже актуальні зараз. Тобто якийсь верхній сірий одяг, який великий по масштабу у аутфіті, я маю на увазі. Якщо це червоний, то він виявляється як акцент, як якийсь аксесуар. Тобто зазвичай це шапка, шарф, сумка, взуття чи, наприклад, панчоха. Я так думаю, ви вже бачили ці купа луків із червоними панчохами. Звичайно, це дуже яскраво, дуже стильно і акцентно, і, <laughs> звичайно, люди будуть звертати увагу на такий лук. Це виглядає гарно, на мій смак, але я не впевнена, що я би брала собі такі червоні панчохи. Я б за більш практичний лук, тобто це, можливо, червоне взуття чи червоні аксесуари у вигляді сумки чи шарфу. А взагалі найтрендовіший лук, мабуть, це сіре міді пальто і червона шапка, і червоний шарф. Дуже гарно виглядає, плюс ви використовуєте трендові кольори і трендові форми, тому що міді пальто – це тренд, і довгі такі, прям дуже довгі шарфи – це теж тренд. І знаєте, зазвичай навіть не треба обмотувати цей шарф навколо шкіри, просто ви його надягаєте і хай він звисає у свою повну довжину. І з трендових кольорів я <laughs> вже, в принципі, розповіла вам про другий тренд – це довгі шарфи і шапки, ну тобто аксесуари, те, завдяки чому ми можемо утеплювати себе. Шапки, аксесуари і, наприклад, рукавички. Їх теж можна використовувати червоного кольору. У мене теж є такий лук із червоними елементами, але, знаєте, я так перебрала свій гардероб, у мене, в принципі, тільки єдиний червоний светр, і той із качками, <laughs> він не зовсім такий по формату вписується у цей тренд, але я так думаю, нормально, хай так і буде. І плюс червоні рукавички. До речі, вони дуже яскраві, такі милі у таких зимових луках, мені прям подобаються. Але червоний Заполонив Інстаграм. І знаєте, якщо я раніше десь, ну, буквально місяць назад, півмісяця назад спостерігала саме акцентні аксесуари, тобто, як я вже сказала, шарфи, шапки, рукавички, сумки, взуття та й ті панчохи, то зараз, чим ближче до Нового року, тим більше я спостерігаю саме тотал червоний лук, тобто це повністю червона сукня, наприклад, червоне пальто чи червоний светр і так далі. Я так зрозуміла, що чим ближче до Нового року, тим більше настрій у <laughs> людей з'являється, хочеться чогось такого яскравого. Тому, звичайно, ви можете не обмежуватися аксесуарами, а робити собі такі повні червоні луки. Щодо сірих пальт, я так перестрибую з однієї теми на іншу, але це суцільна тема. Я так об'єдную ці тренди, тому що вони реально йдуть рука об руку. Щодо сірих пальт, було чудове сіре пальто у Манго. Ось таке. Я не знаю, чи є воно зараз на сайті, чи є у магазинах. Я бачила, що воно просто sold out всюди, тому що на нього більш-менш гарний склад, воно гарне по якості було. Плюс сірі пальта, якщо брати наші українські бренди, є чудове пальто у бренду Cher 17, і коли я показувала у своєму шопінг-влозі, мені вже декілька дівчат написали, що вони просто їдуть за цим пальто для того, щоб його собі купити і носити, тому що воно з утепленням, і воно підходить на нашу зиму, тому що зараз у нас плюс 5 градусів у грудні, і його можна носити взимку. Плюс є утеплені пальта сірі у бренду Куш, теж гарної якості, теж вони підтримують цей сірий тренд, і плюс вони практичні, їх можна носити взимку. Тому ось вам декілька місцин, де можна придбати сіре пальто гарної якості. Йдемо далі. Бренд UGG. Вони все ще дуже актуальні, і причому вони кожного року актуальна якась інша модель. Якщо раніше були модні просто стандартні уги, такі більш високі, то наступного року вже стандартні уги, але міні-уги, короткі, які я собі, до речі, придбала, але не у бренду UGG, а у українського бренду, десь тут вам покажу. Цього року вже актуальні міні-уги, але з широченною платформою, плюс уги tazz із такою червоною стрічкою. Не впевнена, що вони <laughs> дуже зручні, уги tazz, тому що я бачила у деяких блогерів, що вони жаліються на те, що просто незручно їх носити, тим паче, коли слякоть на вулиці, коли дощ. Це просто взяти їх собі, сфоткатись у них і, в принципі, все на цьому. Якщо у вас є уги tazz, напишіть, будь ласка, чи зручні вони, чи носите ви їх у звичайному житті. Я, до речі, коли опублікувала ось цей рілс, Мені написали, що зараз вже модні угі на платформі. <laughs> Чому у вас звичайні просто міні-угі, які були модні у минулому році? Дівчата, не треба купляти собі кожного року нові угі, просто орієнтуючись на те, що це модно. Я обрала собі цю модель, вона зручна по платформі, вона зручна по посадці, тому що вони такі коротенькі. Мені вони подобаються, і я не планую поки купляти угі на платформі, хоча це теж виглядає дуже гарно. Але якщо у вас зараз стоїть вибір, яку модель собі обрати, звичайно, ви можете брати собі на платформі, вона більш актуальна, скажу так. Не впевнена, що вона буде більш зручна, тому що там прям височенна така платформа, але вона більш актуальна, тому можете обрати її. Я собі обрала, як я вже сказала, від українського бренду, тобто тут прикріплю їх. І я не знаю, я у кожному відео, коли розповідаю про ці угі, показую цей бренд, і мене завжди питають у Інстаграм і на Ютубі, де я їх купляла, що за український бренд, чи задоволена я. Я не знаю вже скільки дівчат <laughs> по моїй наводці купили ці угі, тому зараз теж прикріпляю тут Інстаграм цього бренду, можете у них питати, у них, мені здається, з'явились угі і на такій платформі, чи можете брати собі оригінальний бренд UGG, від яких це все і пішло. Шуби. Шуби періодично то з'являються, то трохи йдуть у тінь, то знову з'являються. Якщо ви думали брати собі шубу чи ні, то можете її обрати. Зараз немає такої чіткої форми, яка саме шуба модна. Ви можете обрати собі міні-шубу, можете обрати собі середнього варіанту до середини стегна, а ви можете обрати просто коротеньку. Я зараз бачу дуже багато варіантів, саме коротенькі шуби, просто до талії. Звичайно, це більш такий <laughs> декоративний варіант, тому що вона буде гріти вам тільки верх, але це дуже актуальна модель, можете її собі подивитись, можете обрати. Є у мас-маркеті, я прикріплю, у яких брендах <laughs> є такі шубки. Звичайно, вона виглядає дуже ефектно. Шуба – це завжди дуже ефектно і, звичайно, вона додає об'єму, будьте до цього готові. Я, до речі, міряла шубу, ось тут прикріплю, у манго чорного кольору, така середньої довжини. Вона мені дуже сподобалась по якості і дуже сподобалась те, як вона гріє, тому що я паралельно міряла пальта із додаванням вовни, з гарної тканини, але вони і близько не мала такого зігріваючого ефекту, як шуби. Коротше, можна сказати, що вона дуже класно гріє, але мені потім дівчина написала в Інстаграм, що вона лізе. Вона міряла таку білу у Варшаві, мені здається, і вона каже, що вона лізе. Не знаю, поки я міряла чорну шубу, нічого не вилізало, але, мабуть, при носінні щось таке можливо. Тому будьте обережні. До речі, склала цей лук із такою сукнею шифоновою, яскравою, з розпоркою цю шубу, і одразу посипались мені коментарі, що це циганський лук. Знаєте, коли хочеш створити якийсь fashion-лук, тобі пишуть, що це циганський. Ну, якось так. Напівпрозорі сукні. Тренд на напівпрозорість, він вже досить давно.
Але спочатку це були просто якісь топи, просто лонгсліви, просто сітки, наприклад. Ви під низ надягаєте топ, зверху сітка, і все, у вас такий трендовий лук. Потім у нас з'явились напівпрозорі спідниці. Манго дуже багато таких наробив свого часу, і, в принципі, вони і досі є. І тепер у нас напівпрозорі сукні. Міді сукня, вона чи як сітка йде, чи вона просто типу в'язана, але напівпрозора. І білизна дуже сильно вгадується під цією сукнею. І якраз перед Новим роком можна собі таку обрати і просто у ній зустрічати новий рік. Це дуже гарно виглядає, особливо якщо це не повністю сітка, сукня-сітка, а якщо це типу в'язана закрита сукня, але все рівно вона така напівпрозора. Це якраз зараз тренд, тому можете собі обрати таку сукню. Я знаю, що у наших українських брендів теж є такі моделі, я десь тут прикріплю, у яких саме, можете у них подивитись і щось таке собі пригледіти. І якраз від тренду на напівпрозорі сукні ми можемо з вами перейти до тренду на напівпрозорі рукавички. Рукавички, перчатки. Це тренд дуже делікатний, дуже неявний, не у багатьох він є, не багато його вміють стилізувати, але він є. І якщо вам подобається, як це виглядає, я прикріпляю луки, то ви можете собі взяти ось такі перчатки. Наприклад, вони є у Манго, і причому я коли зайшла, я думала, у них є там одна модель, я коли подивилась, у них декілька моделей різних, довгі, із мереживом, просто сіткою. Ви можете собі обрати будь-що ви <laughs> забажаєте, і подивитись просто, наприклад, у інших брендів і так далі. Мати такі рукавички у себе вдома завжди вам допоможе створити якийсь дуже стильний, прикольний та жіночний лук. Можна, наприклад, взагалі надягти світшот чи худі, ці рукавички напівпрозорі і якусь спідницю у паєтках. І це вже буде цікаво, мені здається. Ну, чи взагалі стилізувати ці перчатки з джинсами, з якимось топом і все. І ви теж будете стильні. Це такий дуже жіночний акцент у аутфіті. І я щойно сказала про спідниці у паєтках, і це ще один тренд, і причому тренд, мені здається, найсильніший, найгостріший зараз. Все, вона пішла. Ніж усе, про що я говорила до цього. Я буду казати у комплексі про сукні у паєтках і про спідниці у паєтках. Спідниці у паєтках з'явились трохи раніше. Сукні у паєтках актуальні зараз, тому що, звичайно, буде новий рік вже скоро, і треба у чомусь його святкувати. Я розумію, що святкування зараз не на часі, але все рівно багато дівчат хочуть виглядати гарно, хоча б вдома, коли настане новий рік, надягнути сукню у паєтках. Чого б ні. І ці сукні зараз актуальні саме перед святкуванням Нового року. Їх дуже багато. Я прикріплю вам варіанти, де можна купити, як вони виглядають у луках. Звичайно, це дуже яскравий лук якраз для святкування Різдва, Нового року, чогось такого. Плюс такі сукні дуже практичні, здавалося б. Вони практичні тим, що ви можете обрати собі облягаючу сукню у паєтках, і паєтки захищають вас від того, щоб у вас там щось виступало, знаєте, такі сліди від білизни і так далі. Тобто ви можете сміливо її надягати і не турбуватись про свою білизну і де там що у вас буде видно. Таких суконь багато, а ось спідниці у паєтках вони з'явилися ще декілька місяців тому. Тобто їх стилізували у звичайних луках. І причому у якихось навіть, можливо, casual луках, тобто надягати якийсь светр і надягати спідницю у паєтках. Тобто спідниці у паєтках – це не тільки для Нового року, це не тільки про святкування, це вже про casual луки. Тому ви можете собі обрати спідницю у паєтках і просто надягати її не тільки на Новий рік, а й просто надягати, наприклад, вже весною, коли буде більш тепло, то, в принципі, і у зимових луках її можна стилізувати і носити просто у звичайному житті. Я, до речі, приміряла у Чер 17 спідницю у паєтках. Дуже крутий варіант, тим паче паєтки ці не колються, гарна міді, гарно вона сіла по фігурі, мені прям все сподобалось, тому якщо обираєте, ось вам український бренд, який теж робить такі спідниці. Можливо, є, неможливо, а точно є інші українські бренди, які роблять такі спідниці, але просто Чер я міряла, тому можу <laughs> вам сказати свій відгук. І ще один тренд, такий дуже жіночний тренд, це перлини. Перлини у прикрасах я маю на увазі. І чим більше цих перлин, тим краще. Тобто перлини мають бути у вигляді кольє, причому такого масивного кольє, чи якісь браслети. Ну, зазвичай це більше кольє. Я дуже мало зустрічала перлин саме у одязі. Ну, до речі, нещодавно міряла сукню із Reserved, таку міді в'язану, і вона була розшита перлинками. Але, в принципі, у одязі це не так розповсюджено. Більше цього саме у прикрасах, у аксесуарах. Тому можете звернути на них увагу, і тим паче аксесуар можна надягти, можна зняти, зробити свій образ більш складним, більш таким ефектним, чи зробити його менш ефектним. Прикріплю український бренд, у якого дуже багато <laughs> таких масивних кольє саме із перлинками. Ви можете обрати щось у них, але вони прям дуже акцентні, я вас попередила, їх прям треба вміти носити, настільки акцентні перлинні прикраси. Якщо ви бажаєте не такого <laughs> ефекту глобального, то, звичайно, ви можете обрати собі прикрасу, яка буде З меншою кількістю перлин, більш така делікатна, тендітна і так далі. Тобто головне це, щоб були перлинки, а не кількість цих перлин. Ну, звичайно, чим більше, тим краще, тим ефектніше. Якщо вам потрібно для якогось ефектного фото, то, звичайно, беріть собі якісь масивні кольє. Якщо ні, то просто якісь делікатні підвіски, чи браслети, чи сережки, щось таке. І якраз перлини, в принципі, актуальні для Нового року. Можете надягти просто якусь стриману сукню, чорну сукню, чи навпаки якісь джинси, просто лонгслів, той самий чорний чи білий, чи який ви бажаєте, сірий, наприклад, сірий – це тренд сезону теж. І ці перлини на шию, масивні перлини, і все, у вас лук одразу буде виглядати більш таким ефектним і нестандартним. Тому можна їх стилізувати і використовувати і так. В принципі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, що саме із трендів, про які я вам сьогодні розповідала, ви собі придбали, що ви носите, що ви хочете собі, можливо, придбати із того, що я сказала. І буде мені цікаво почитати, ну і всім дівчатам теж буде цікаво, що у кого є, що хто собі купив. І зустрінемось з вами вже, в принципі, у новому році. І бувайте!